Прикарпатські газовики провели благодійний футбольний турнір на підтримку Зе Ес У. Шикування, гімн та передача допомоги захисникам, які несуть службу там, де гаряче. Сьогодні це три пташки Mavic три T. Газовики розуміють, допомога військовим – це обов'язок кожного, хто має можливість працювати в тилу.
Ми передали дві, два трактори джі сі бі. Так само зібрали шість з половиною мільйонів для потреб наших воїнів. Зараз ми закупили п'ять мавіків три Т, тобто це нічного бачення. Вручаємо безпосередньо воїнам, які на передовій, і комунікуємо з воїнами, комунікуємо з нашими людьми для того, щоб налагодити спільні відносини і все робити для того, щоб наближити нашу перемогу і наближити мир у нашу державу.
Це вже втретє ми проводимо такий благодійний футбольний турнір. Кошти, виручені з турніру, ми передаємо на потреби наших воїнів-захисників. У нас газовиків з Прикарпаття дуже багато наших колег на передовій, і які боронять нашу країну, захищають нас і дають можливість нам сьогодні зібратися. За це їм велика вдячність і вклін, подяка.
Спортивні заходи сьогодні – це не лише про спорт та змагання за звання найсильнішого, а передусім благодійні ініціативи. Вони дають змогу не тільки зібрати кошти на потреби наших Зе Ес У, а й морально підтримати військових та їхніх близьких.
Такі заходи, вони дуже важливі, вони мотивують, вони підбадьорюють. Колективи, люди, які служать, які напередку, вони мають відчувати турботу, вони мають відчувати те, що їх чекають вдома.
Учасники футбольного турніру – газовики вікової категорії сорок п'ять плюс. Загалом грали три збірні. Найстаршому футболісту-газовику – шістдесят дев'ять років. Іван Євчук, попри проблеми з коліном, сьогодні на полі. Каже, футбол любить з дитинства, тому полишати спорт не планує.
Хто любить футбол, то і, і збирається, ясно, пограти. Та й охота, бо це спорт то є життя. Футболом займаюся з шкільного віку. Грав до сорока років, потім перейшов на гирьовий спорт.
Переможцем турніру стала збірна команда газовиків з Івано-Франківська, Надвірної і Богородчан. А усі виручені кошти на футбольному турнірі спрямують на подальші закупівлі обладнання для військових.